На Чорну п'ятницю в дві тисячі двадцять третьому році замовила у Sinsay дитячі речі. Ось такі колготки. Дуже вигідна ціна, як на мене. Три е, штучки такий набір. Бавовняні, м'якенькі. Е, вони цупкі, але всередині, е, в принципі, на зиму, якщо теплі дуже штани, то підуть. Такі цупкі вони. Я думала, може, махра буде, але ні. Дивлюсь, що тут просто в'язка така цупка. Кольори такі базові для дівчинки нормально підійдуть. Рожевенький, вівсяночка і сіренькі, універсальні. Також був розпродаж ось таких бодіків бавовняних. Вони на нас трошки великі поки, але дітки ростуть швидко. Має бути про запас одяг. Дуже сподобався фасончик мені. Ось такі крильця, два приємні кольори. Пастельний, бусковий. Також ось такий, хочу сказати, що вони гарно тягнуться, оці в рубчик. Ось такий базовий також бодік м'ятного кольору. Це дев'яносто другий розмір, але я вже бачу, що він маленький. Ну, точніше, він не дев'яносто другий, а вісімдесят шостий. Хоча тут е, розмір регулюється на трошки більший, менший. Але для порівняння, наприклад, ось ще бодіки. Це також дев'яносто другий. Але якщо прикласти, то можна побачити, наскільки ось цей дев'яносто другий довший за цей м'ятний. У Sinsay є ось такі складнощі з вибором розміру дитячого, тому треба завжди брати трошечки більший, бо це вже не вперше, коли не відповідає розміру одяг. Ось такі, це такий набір з двох бодіків в рубчик, також дуже гарно тягнуться, приємні кольори, з оборочками, дуже мені сподобалось. Голівка тут дуже просто одягається, те, що дітки не люблять, не обтискає голову. Застібки. І, знову ж таки, тканина бавовна, приємна до тіла, м'якенька і тягнеться. Також думала, що моїй манюнці ось ці рукавички будуть якраз на зиму. На сайті жодної інформації немає про те, який саме це розмір, на який це вік. Просто вказаний розмір S.
Ну, я по логіці думала, що це найменший S. Але якщо прикласти мою руку, то це для підлітків рукавички. А моїй донечці один рік, на неї це дуже великі. Хоча дуже класні. І теплі, і довгі, і якість, як на мене, чудова, щоб в снігу ручками колупатися. Ось таке замовлення на Чорну п'ятницю у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже задоволена, все подобається, будемо носити з радістю.